Я тут їхав. І дивіться, яку класну знайшов картину. На цілий дом. Дуже класне графіті. Чистенький дом, покрашений. Супер, бачите? Бджолки працюють і прибирають і на комп'ютері. А оце музей Вінніпега. Як він правильно називається? Музей прав людини чи якось так. Там теж бджолки все роблять, чистять його, миють. Бачите, на такій машинці їдуть. Цілий Вінніпег, бджолки. Супер. А це такі великі контейнери в Канаді. Машинка під'їжджає, так за ушки бере, чик і висипає. Наверх закидає. Але крута картинка, ні?